Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку дітей в інтернеті та розглянемо основні правила безпеки та контролю. Саме найголовніше – це батьківський контроль. Він включає в себе використання надійних паролів та антивірусні програми. Треба пояснити дитині, щоб вона не розповідала про себе, про свою сім'ю, адресу без дозволу дорослих. Також треба пояснити, що не можна зустрічатися з віртуальними знайомими. Треба ввести часові обмеження. Це від двох до трьох годин. Головне – довіра. Дитина повинна знати, що вона в будь-який момент може звернутися до батьків, не приховувати проблему дискомфорту в мережі. Батьки обов'язково повинні знати про комп'ютерну залежність, яка веде до порушення сну та зниження фізичної активності. Дитина обов'язково повинна знати про онлайн-шахрайство. Це виманювання особистих даних. І ще одна порада. Встановлювайте правила разом з дитиною та показуйте власний позитивний приклад користування інтернетом. На все добре, шановні батьки!